Добрий вечір.
Дай Боже здоров'я!
Чим займаєтесь?
Зараз! Хтось інтересується. Що?
Чим займаєтесь?
Що ми робимо? По-господарськи. Старі доски з підлоги з тої хати. От його, покажи ту хату. О, з тої хати підлога. Обрізаємо ті, от там, де потрухлявіла підлога, о, там, де цвяхи. І по-господарськи зложуємо сюди. Воно ще знадобиться, десь на опалубку. Ще файна дощина. А тим от напалю на вечір, щоб в хаті було на ефіра тепле. То маємо розібрати вже. Може, до Великодних свят ще встигну, після роботи мусимо щось робити. Там вже дрова зложили. Тут ще роботи багато на подвір'ї. То Сергійка, меншого мого. О, значить, то хатинка, ну а то його, як то? То його хлів, чи як то кажуть? Ну, таке, о, хазяйство крепке, казали, що Філюкові жирує, давно який маю хлів. Заходьте, заводьте сюди машини, іномарки. Та й таке, ріжемо. Будьте крепкі. Друг. Воно. І трошки далі.